Нарешті ми переходимо до флагмана моделі trion сьома серія. В цьому відео поговоримо про потік рослинної маси, адже це чи не найважливіше в комбайні. Перед переглядом цього відео підпишіться на наш YouTube, натисніть лайк та залиште коментар наприкінці відео, якщо у вас є питання чи пропозиції. Давайте разом виводити український YouTube та українських авторів на високий рівень. Заздалегідь дякуємо! Ви цілком можете адаптувати власний trion сімсот до потреб свого господарства та культур. Революційне поєднання тангенціальної молотильної системи ей пі ес і аксіальної системи вторинної сепарації Roto Plus гарантують максимальну пропускну здатність. А тепер детальніше. Прямолінійний потік рослинної маси забезпечує економію палива. У системі обмолоту ей пі ес Гібрид барабан-прискорювач діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів запускає ефективний процес обмолоту, що забезпечує максимальну продуктивність. Барабан значно збільшує швидкість потоку рослинної маси з трьох до двадцяти метрів в секунду. Попереднє прискорення потоку рослинної маси забезпечує максимальну ефективність всіх наступних процесів. Відбувається розподіл рослинної маси. Потік рослинної маси рухається рівномірно і на тридцять три відсотки швидше, ніж у попередника іншої моделі. Високі відцентрові сили значно підвищують ефективність сепарації зерна на всіх поверхнях дек. До тридцяти відсотків зерна сепарується вже на підбарабанні під прискорювачем. Це істотно розвантажує основну деку. Таким чином, сепарація зерна здійснюється ще до молотильного барабана. Це забезпечує підвищення продуктивності на двадцять відсотків при незмінній витраті палива. Рото Плюс. Принцип дії Рото Плюс простий, але ефективний. Ексцентрично розташовані високопродуктивні ротори Рото Плюс утворюють великі центробіжні сили, які забезпечують відокремлення залишкових зерен від соломи. Завдяки наявності окремої скатної дошки, ворох зерна, соломи та полови спочатку потрапляє на грохот і лише потім через каскади, що продуваються, на решетний стан. Це дозволяє значно знизити навантаження на решетний стан. Модель trion сімсот п'ятдесят оснащена двома роторами, завдяки чому ми отримуємо рівномірну подачу системою ей пі ес, що створює ідеальні умови для системи сепарації залишкового зерна Рото Плюс. Відбійний бітер системи ей пі ес розділяє солому на два потоки і подає їх на обидва протихідних високопродуктивних ротора в trion сімсот п'ятдесят. Діаметр ротора чотириста сорок п'ять міліметрів і його довжина чотири тисячі двісті міліметрів забезпечує дуже велику площу сепарації.
Trion сімсот тридцять сімсот двадцять з одним ротором. У моделях trion сімсот тридцять сімсот двадцять один ротор діаметром п'ятсот сімдесят міліметрів використовується для сепарації залишкового зерна. Безступінчасте регулювання частоти обертання одного ротора, як і у випадку з двома роторами, виконується за допомогою цебіс. Зручне регулювання. За допомогою багатофункціонального джойстика в кабіні можна гідравлічно регулювати кут зрізу камери ейч пі в діапазоні від восьми до плюс одинадцяти градусів на повному ходу з встановленою приставкою. У цебіс можна зберегти кут зрізу для кожного з чотирьох варіантів висоти зрізу окремо. Це дозволяє швидко і просто реагувати на різні культури, зернові або умови місцевості. В-подібна похила камера. В-подібна похила камера забезпечує швидке механічне регулювання кута зрізу навіть за встановленої жниварки. У такий спосіб ти можеш збирати полеглі культури сої та трави легше та з меншими витратами, оскільки значно зменшується нагромадження маси. В-подібну похилу камеру можна замовити з ланцюговим або стрічковим конвеєром, і як з відкритим, так і з закритим вхідним вальцем.